Всім доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Дякуємо нашим захисникам, дякую, що знайшли час на те, щоб зустрітися. За планом роботи ми розглядаємо сьогодні одне питання, яке стимулює наших творчих і обдарованих дітей. Питання пов'язане з завершенням навчального року і з врученням дітям і педагогам, які їх підготували, відзнак. У роботі комісії бере участь секретар ради, заступник голови селищного, обоє з правом дорадчого голосу, член комісії, секретар комісії Василь Семенюк і Віталій Васильович, член комісії, який присутній онлайн на зв'язку, який є суб'єктом подання нашого проєкту рішення. Проєкт розроблений на виконання нашого рішення Вигодської селищної ради від 18.11.2022 року номер 1429-23/2022 про затвердження положення про порядок матеріального стимулювання здобувачів освіти, які стали переможцями міжнародних, всеукраїнських, обласних конкурсів, турнірів, чемпіонатів, спортивних змагань та педагогічних працівників, які їх підготували. Віталій Васильович подав ґрунтовну довідку, яку ми уклали у протокол, і з тим, які досягнення здобули наші діти. Засідала комісія відділу освіти, відповідно узагальнювала питання і маємо такі пропозиції до розгляду. До першої категорії нагород є в табличці зведено керівник, який підготував дитину, сума коштів, яка пропонується до виплати. То я, може, не буду вже озвучувати досягнення, бо вони будуть озвучені на святкових заходах у п'ятницю дітям. Ми лише пройдемося по сумах і по врученнях нагород в неділю, так. Отже, Віталіну Галадій, яка брала участь у зимовому чемпіонаті і підготувала Надія Зубова, отримує грошову нагороду у розмірі 1500 гривень. Назар Микитин грошову нагороду в розмірі 1000 гривень. Марія Якимів, яку підготувала Лілія Мураль, 2500 гривень. Іван Шубенець отримує допомогу 1000 гривень. Максим Наставний, Павло Пельчер, Андрій Пігіль, Володимир Король, Остап Матіїшин, Назар Тимчишин, Артем Ковач, Денис Кучер, Олександр Семенишин і Захар Семенишин отримують по 1000 гривень. Перейшла від допомоги нагороди, винагороди. Арсен Дожджаник 1000 гривень, Христина Дарвай 2000 гривень, Арсен Образюк, Вікторія Настасяк, Марія Тимофієва, Марія Дяків, Анастасія Дубляник, Вероніка Гайнюк, Анастасія Кренців, Андрій Настасяк, Кароліна Куляс і Анастасія Федорів по 2000 гривень. Діти, які перемогли на обласному конкурсі «Серцем єдиним ми Україна» серед закладів освіти області, ми дуже ними гордимося. Було дуже рівне представлення нашої громади, я в прямому ефірі переживала і вболівала за них.
Марта Феденяк, Юліана Феденяк, Дарина Славська, Марія Лапій, Денис Дацьо, Володимир Семенишин, Артем Чулан і Володимир Король по 1000 гривень. Це спортсмени. Кателея Федорос 1500 гривень, обласний конкурс іграшок сувенірів. Тадей Штень 1500 гривень, Марта Феденяк, Юліана Феденяк, Дарина Славська, Марія Лапій, Ярослав Хомишин, Ростислав Костів по 1000 гривень, Кирило Дорош, спортсмени Кирило Дорош, Павло Шубинець, Марія Матійченко 800 гривень, Микола Котик 800 гривень, Галина Вісімських 800 гривень, Софія Гайнюк 800 гривень, Тамара Панас, мова йде зараз про олімпіади предметні з біології, Тамара Панас, Роман Пирин із англійської мови, Володимир Юрків із географії, Софія Липівська, як ти знаєш Біблію, Матвій Хомишин, як ти знаєш Біблію, Анна Анастасія Штень, обласний конкурс дослідницьких проєктів, Христина Дервай, обласний конкурс дослідницьких проєктів, Марта Феденяк, Юліана Феденяк, Марія Лапій, Ростислав Костів, Дарина Славська, обласні змагання з пішохідного туризму по всі діти, крім до Марти Феденяк, по 1000 гривень, Марта Феденяк, Юліана Феденяк, Марія Лапій, Ростислав Костів, Дарина Славська, це пішохідний туризм по 800 гривень. Степан Лучків, вільна боротьба 500 гривень. Данило Ковалець, вільна боротьба 500 гривень. Софія Шарабуряк, міжнародний конкурс з українознавства 1000 гривень. І другий пункт рішення нагородити грошовою винагородою педагогічних працівників, які підготували переможців міжнародних всеукраїнських олімпіад, обласних конкурсів, турнірів, чемпіонатів, спортивних змагань за категоріями. Вихованці Надії Зубової 1, 2, 3, 4, які здобули зайняти перше, друге і третє місця, 2000 отримує пані Надя. Вихованці Лілії Мураль, які здобули перше місце в пісенному конкурсі і міжнародному конкурсі з українознавства, 2500 гривень. У Христина Дарвай у міжнародний конкурс українознавства 2500 і вихованці Максима Кравченко теж перше, друге, третє місце. А Максим отримує 2000 гривень. Володимир Зубов, який має 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 вихованців. Так, волейбольна команда 2000 гривень.
Ольга Хомен і Максим Грушаник, які підготували цей творчий конкурс «Серцем єдиним ми Україна», які є авторами цього сценарного ходу і цієї перемоги, по 2000 гривень. Михайло Мороз 2000 гривень, обласні змагання пам'яті ветеранів туризму, брали участь 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 дітей. Оксана Дацьо, вчителька, за обласний конкурс іграшок сувенірів 1500 гривень. Тетяна Штень, обласний конкурс творчості дітей учнівської молоді «За нашу свободу» 1500 гривень. Обласні змагання з пішохідного туризму Ростислав Мороз 1500 гривень. І за третє місце, він має друге і третє місце, його команди мають в обласних змаганнях. І четверта категорія по 1500 гривень отримують вчителі Світлана Ковдрич за Всеукраїнську олімпіаду біології, третє місце учень зайняв, Олена Настасяк 1500 гривень, англійська мова, Любов Тиндик 1500 гривень, олімпіада з географії, Ольга Соватюшко 1500 гривень, Біблія, Тетяна Паньків, як ти знаєш Біблію, 1500 гривень. І зараз помалу. Тетяна Штень за конкурс дослідницьких проєктів 1500 гривень. Наталія Шутка за обласний конкурс дослідницьких проєктів 1500 гривень, Галина Сова 1500 гривень. Хочу сказати, що навряд чи котрась громада має такі високі досягнення в здобуття першого, другого, призових місць, першого, другого, третє місця як в спорті, так і в освітній діяльності. На часі педагогічний кодекс. Вчора був освітній форум, розробляє наш уряд, задекларував принаймні розробку педагогічного кодексу. Я думаю, що в цьому педагогічному кодексі також будуть враховані творчі вчителі і їх професійне зростання. Дякуємо за такі пропозиції, за те, що в нас є така програма, і за те, що ми хоч якось можемо подякувати людям, які мають такі здобутки. Їхні діти однозначно, тут є кілька випускників, ми їх вже знаємо. Я думаю, що діти з високими результатами пройдуть зовнішнє незалежне оцінювання, і будуть здобувати освіту в Україні. Дуже хочу відзначити, подякувати Віталію Васильовичу від всіх нас, від депутатського корпусу, Ользі Хомен за сценаристці за «Серцем єдиним Україна», ну і Максиму відповідно, і за їхні здобутки. Дякуємо за освіту, дякуємо за розуміння, дякуємо за проєкт рішення.
Дякую.
Напевно, ми маємо його схвалити і направити для включення в розпорядження голови. Чи воно голосується на сесії?
Так.
Тільки в розпорядження голови.
Ні, ні, так.
Ні, розпорядження голови на підставі рішення голова видає розпорядження.
Просити.
Добре, тоді прошу голосувати. Василь Дмитрович за, Якимів за, Олійник
За.
Олійник за.
за. Дякуємо за підтримку, за розуміння. Протокол надамо для включення в розпорядження голови. Дякую всім за присутність.